Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про проект Magic Newton, який ми вже з вами робили огляд на нього більше місяця назад. І ось прийшли, прийшов час, коли полетіли анонси. Там є чутки про те, що ще буде тестнет, але вже про винагороди заговорили, про свій токен заговорили, все як ми і думали, і хто прийняв тоді участь, я вас вітаю, скоріш за все, ви отримаєте airdrop, але ще поки рано святкувати. Є ще активності, які потрібно виконати, є сенс далі збирати поінти, і сьогодні ми про це поговоримо. Перед тим, як ми почнемо огляд, скажу одразу, що якщо ви не бачили першу частину про Magic Newton, будь ласка, в описі під цим відео буде посилання, або ж можете знайти його просто на каналі, ось воно, ось тут знаходиться. Ну і перед тим, як ми почнемо, звичайно ж, запрошую вас на українську криптобіржу richamster, торгові боти, вигідна реферальна система, вивід гривні на карту, а також приємні плюшки та бонуси, свій токен, можливість стати акціонером біржі, купивши акції і отримувати прибуток від біржі. Все це на криптобіржі richamster, посилання буде в описі під цим відео, а ми з вами будемо починати. Ну що ж, Magic Newton, ось анонси, Newton is coming, так, це їхній офіційний твіттер. Також сказано, що для Каїто буде алокація в розмірі нуль сімдесят п'ять токенів newt, так вони називаються, ось воно, ось анонс. І, звичайно, від Каїто такий анонс прозвучав, це значить, що все ближче до дропу, а ми з вами сьогодні розберемося, що для цього треба зробити. Заходимо на портал. У мене ось бачимо три тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять поінтів, і якщо у вас є ось ця роль в гільдії і прив'язана гільдія, зараз поговоримо про те, як її прив'язати, ви можете отримувати за Magic Sweeper, е, за ось ці, верніше, не за Magic Sweeper, а за рол. За рол щодня ви можете отримувати е, винагороди ікс три. Ну і також додали, це гра в сапера, якщо ви хочете, то можете грати. Я, в принципі, не граю, я ось забираю ось ці щоденні кубики, так. Ось бачимо, що зараз випало. Три кредита, так, це три ікс бонус. І за-, зарахувались мені ось ці поінти. З'явилось завдання Genesis Launch, воно також важливе, бо дає цілих п'ятсот поінтів. Ви тут просто реєструєтесь через пошту, з якої були зареєстровані тут на Magic Newton. Ну і, звичайно, в розділі аккаунт у вас ось з'явилась гільдія, і ви можете її прив'язати тут. І бачимо, у мене є роль в Dice Game, у мене є бонус три ікс, тобто я отримую в три рази більше, і тут можна щодня, раз на добу можна приймати участь. Що ще хочу сказати з цікавого? Звичайно ж, не забувайте про гільдію. Я смінтив Guild Pin, він у мене є.
Якщо ви подивитесь, ось в мене already minted, тобто він тут коштує копійки ефіра в мережі Base, якщо я не помиляюсь. Е, потрібно це, звичайно, зробити. Ну і також Seeker of Truth е, дається за Discord роль Initiate, яка дуже легко отримується, там, здається, за верифікацію чи, чи щось таке, е, за follow Magic Newton в Твіттері. Також Early Explorer, всього тридцять вісім тисяч користувачів, тридцять сім тисяч сімсот шістдесят три. Це якщо ви доєдналися раніше січня, раніше двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, могли доєднатися тільки в якому випадку. Якщо були підписані на мій telegram-канал, я там писав набагато раніше. Якщо відео вийшло вже весною про Magic Newton, то е, доєднались ми саме тоді, і в мене ось ця рання роль є. Е, і за квіз тут також роль, е, і є також лідерборд. Якщо ви в лідерборді зайдете, то ви зможете подивитися, в принципі, які у вас тут е, е, з кредитами, так, яка ситуація. У мене скільки, я, я не бачу себе, на жаль. Не бачу, скільки кредитів в лідерборді в мене. Але мені здається, не так багато. Ага, чотирнадцять тисяч триста тридцять перший в лідерборді. Це доволі непоганий результат. Я вважаю, що під airdrop я як ранній користувач попаду, тому е, буду слідкувати за активностями. Можливо, це не всі активності, для того, щоб не пропускати, підписуйтесь на telegram-канал. Ну і короткий е, апдейт, що потрібно зробити. В описі під цим відео буде, будуть посилання, зайдіть, зробіть гільдію на порталі, ви можете також запустити ось ці квести. Бачимо, що тут є закінчені квести, а є ще сайд-квест. Тут ви є закінчені також квести, так, за Connect гільдії і так далі. Вони вже поінтів не дають, якщо ви гільдію просто приконектите, ви зможете роль прив'язати, але ви можете все ще запрошувати ваших рефералів і отримувати е, Magic Newton е, Credits. Так, це ті самі поінти, від яких, скоріш за все, буде залежати ваш airdrop. Тому проект з величезним інвестом, як я вже в минулому відео, відео казав, вісімдесят дві цілих дев'ять десятих мільйона доларів залучено, тому може бути взагалі жирнючий airdrop, і будемо надіятися, що ми його заберемо. В описі під цим відео є посилання на telegram-канал, там знаходяться апдейти по всім airdrop, які я виконую, тому не пропускайте можливість отримувати безкоштовну інформацію, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал, нас стає все більше і все більше цікавих проєктів намагаємось в крипті знайти. З вами був Олексій, дякую за увагу і побачимось в наступному відео.